Згадаємо і Андрія Єрмака, адже багато коментарів від безлічі експертів з'являються щодо його діяльності адвокатської, адже з'являлася інформація, що Єрмак досі без підозри і обрав адвокатську діяльність замість фронту, і він проблема для будь-якого командира, про що також зазначає один із експертів. Варто також згадати ті коментарі, які попередньо від політологів лунали. Зокрема, от політолог Олег Саакян в ефірі Радіо НВ розповів, навіщо колишній голова Офісу президента Андрій Єрмак відновив адвокатську діяльність і чому йому НАБУ досі не оголосило підозру в вчиненні злочину. Ну і, до речі, цікаво буде почитати і ваші думки з цього приводу. Дописуйте в чаті, обов'язково ознайомимося. Я далі буду цитувати, що ж говорить політолог. Єрмак відновив адвокатську діяльність. Про це є інформація на сайті Асоціації адвокатів. Олеже, ми всі пам'ятаємо, що коли до Єрмака прийшли з обшуками, його звільнили, не вручили йому тоді підозри. Але він сказав, що розчарований, що піде на фронт. А тут замість фронту обрав адвокатську діяльність. Як нам це сприймати? Які нам висновки слід зробити? Так от, що говорить політолог. Що не варто довіряти словам політиків. По-моєму, це висновок всіх, хто досягнув 18-річного віку і став політично активним громадянином. Кожен має на самому початку для себе в обкладинці паспорту покласти аркуш із цим. Бо поки слова залишаються словами, не підтвердженими діями, це ні про що. Треба оцінювати тільки по діях. Дії ми бачимо. Адвокатська діяльність замість фронту. Тобто це найкраще говорить саме про себе. Якщо піти трішки далі і подумати, що Єрмак пішов на фронт. Чесно кажучи, я не уявляв би собі такої картинки за жодних обставин. І чесно сказав би навіть, що в нас все геть кепсько стало з контррозвідкою, якби Єрмак все ж таки був на фронті. Тому що, по-перше, він носій державної таємниці. Скільки, стільки знає Єрмак, зрозуміло, що мало хто в цій країні знає. Два. Він дуже цінна ціль по формальних ознаках. Я собі уявляю командира, якому в підпорядкування приходить Єрмак. Невідомо, в нього офіцерське звання було б, чи є воєнна кафедра, чи немає. Можливо, в статусі солдата, можливо, в статусі якогось молодшого офіцера. Але в будь-якому разі, що з ним робити? Як з кришталевою вазою, десь в бункері тримати і не випускати назовні. Ну і також бачимо, що решта коментарів з цього приводу від політолога про те, що я не думаю, що в випадку об'єктивного погляду на ситуацію, що Єрмаку все ж таки варто було би йти на фронт. Тому я би розцінював виключно через призму політичної відповідальності його заяву, емоційну, яку він зробив. Пам'ятаємо, як це було зроблено в повідомленні. І того, що ми бачимо, що вона не відповідає реальним крокам. Можливо, були якісь ілюзії в когось, що Андрій Борисович піде на фронт. Далі знову ж таки продовжу цитувати. Я, звісно, сумнівалася, але, знаєте, чим вища посада, тим більше Амплітуда коливань твоїх висловлювань. І коли він про це заявив, то, очевидно, можливо, велика частина суспільства очікувала. Сказав – зроби. Ну і знову ж таки йдеться про те, що якщо вже продовжувати цю думку, то не обов'язково йти кудись на передову, якщо ти хочеш долучитися до війська. Можна було іншу роботу робити, якщо ти хотів дійсно продемонструвати, що твої слова не розходяться з ділом. А той факт, що він відновив адвокатську діяльність, як це сприймати? Чи не є це спробою уникнути відповідальності у разі, якщо до тебе прийдуть НАБУ і САП? Я розумію, що адвокатське посвідчення – це не страховка, але все-таки адвоката має підписувати підозру лише прокурор САП або генеральний прокурор. Можливо, якийсь розрахунок, що перший або другий кудись дінуться, і ти уникнеш покарання в разі чого. Чи не варто це прив'язувати? Чи просто людина повернулася до того, що вона робила, і на цьому крапка? Так от, політолог також відповідає. Та ні, я думаю, що не прив'язувати це не вдасться, тому що в будь-якому разі його діяльність, його спеціальність юридична, адвокатська, якою він займався раніше, так чи інакше буде прив'язана до цього. Ну і, зокрема, що ми останнє бачили? Близько місяця тому обшуки в його водія. Смішно. Це виглядає як акт відчаю буквально. А до того 2 місяці тому обшуки в Єрмака. За 2 місяці щось можна було зробити. Обшуки відбувалися через тиждень після того, як ордер було виписано. За цей тиждень вони зустрічалися з президентом України. Ну і щодо Єрмака, збили, він пішов з політики. Одразу чомусь всі процесуальні дії в публічному просторі принаймні зупинилися. Жодних підозр, нічого і ніде, ні по кому. Ні по ньому, ні по інших фігурантах, які під кодовими іменами звучали у цій справі. Тож таке враження, що завдання в цій справі було далеко не тільки правоохоронного характеру, але, можливо, й політичного. Принаймні, поки що виглядає так, що всі наслідки від цієї справи виключно політичні. Друзі, ну а ми все ж таки продовжимо говорити про міжнародну арену і що там відбувається, зокрема, які коментарі були від Кремля щодо переговорного процесу. Адже Ерефія не збирається публічно обговорювати документи щодо врегулювання війни в Україні. Ну і як зазначив і Пєсков, ми не будемо обговорювати жодний перелік документів, бо ми вважаємо, що це все має робитися дискретно, в закритому режимі. Сказали в Кремлі на прохання прокоментувати інформацію про те, що все ж таки Сполучені Штати Америки прагнуть підписати два мирні плани щодо завершення російсько-української війни. Росія не коментує перелік документів, які обговорюються в рамках мирних перемовин про завершення війни проти України. Адже Москва вважає, що цей процес повинен проходити в закритому режимі. Ну і про це передають наші колеги, посилаючись на заяву речника Путіна Дмитрія Піскова. Далі цитую. Ми не обговорюємо жодний перелік документів, бо ми вважаємо, що все це має робитися таємно в закритому режимі, сказали в Кремлі на прохання прокоментувати цю інформацію. За словами Піскова, публічне обговорення нібито деталей тільки шкодять переговорам, які і так є складними. Ну і відповідаючи на питання про наступний раунд переговорів, він підтвердив, що вони готуються 1 лютого. Ми ж нагадаємо, що раніше президент України Володимир Зеленський повідомив, що Україна, США та Росія мають провести тристоронні перемовини в Еміратах. Ну і помічник російського диктатора Юрій Ушаков підтвердив участь російської делегації в тристоронній зустрічі в Абу-Дабі. Ну і Зеленський затвердив склад української делегації. Це попередньо все відбувалося. Знову ж таки, нагадую, це щодо перемовин, які відбувалися в Абу-Дабі 23-24 січня. А от наступний раунд перемовин все ж таки запланований на 1 лютого в Абу-Дабі. Ба більше, Рубіо нині також зазначає щодо гарантій безпеки для України. І, як він говорить, ці гарантії безпеки в основному передбачають розгортання невеликої кількості європейських військ, переважно йдеться про французьких та британських, а потім підтримку з боку Сполучених Штатів Америки. Але водночас він також підкреслив, що реальними гарантіями є лише підтримка Сполучених Штатів. Вона потрібна в Європі, яка не інвестувала достатньо свої оборонні можливості протягом 20-30 років. Так от, державний секретар США Марко Рубіо назвав ключове питання, що залишилося в переговорах щодо припинення війни в Україні. Йдеться про територіальні претензії стосовно Донецької області. Про це Марко Рубіо сказав під час слухань в Комітеті Сенату закордонних справ 28 січня, тобто вчора. Марко Рубіо заявив, що зараз триває активна робота, щоб спробувати з'ясувати, чи можна узгодити погляди України та Росії щодо питання Донецької області. Далі буду цитувати. Це все ще прогалина, але принаймні нам вдалося звузити коло питань до одного центрального. І це, ймовірно, буде дуже складне питання. Але з усім тим робота над ним триває, сказав американський держсекретар. Він визнав, що для України навіть сама ідея говорити про можливу зміну території є політично надзвичайно складною. Водночас Рубіо звернув увагу і на ситуацію в Росії. За його словами, там уже 2,5 роки переконують суспільство, що війна нібито йде до переконливої перемоги. Тому, мовляв, росіяни можуть не зрозуміти, чому потрібно відмовлятися від захоплених земель. Рубіо також описав перебіг мирних переговорів як водночас плавний і швидкий, та зазначив, що постійно підтримує контакти з спеціальним посланником Стівом Віткофом і зятем Дональда Трампа Кушнером, імовірно, 10 разів на день.